Привіт. Ви не повірите, але я в такому вигляді просто зі школи приїхала. Тому що ми так проспали. Ми так дико проспали, що це просто кошмар. Дощ воно йде на дворі. Я, блін, ходжу, їжджу, оце по школах в халаті. Вообще в такому віді, такому гарному, звісно, їжджу. Коротше, ми дуже сильно проспали, запізнилися. Боже, думаю, аби хоч нікому із вчителів нічого від мене не понадобилось саме в цей ранок.
Я думав, тебе вловили.
Майже. Майже вловили, але я вчасно смилася. Давай. Ще погода, дощ, дощ, взагалі ужас. Прям геть дощ. Коротше, проспали, тому що я лягла спати десь в годин начало п'ятого, наверное. І виходить, що дуже важко. І Ванька теж вчора не можна було угомонити ніяк. Бігав. А то вчора ми сіли вечеряти вночі. І то я казала, що він виліз. А так да, так і виліз. Так, в общем, проспали. Ну, головне, що поїхали все. Щось собака десь гавкає якась. Так. Ну, в общем, бачите, ми з вами чим далі, тим ближче знайомитись, теперки знайомимось, теперки ви знаєте, як я виглядаю зранку, <laughs> коли просипаю. Ні, ну дійсно, так проспала, боже мій, дивлюся, уже 27 хвилин на дев'яту, а уроки починаються в 8:30. І я розумію, що я взагалі просто навіть за ці 3 хвилини не встигаю просто, ну, взутися, як мінімум. Не то, що там ще доїхати в сусіднє село. Це ж ще ж і не в себе. Ой, коротше кажучи, і погнала. Ну, все, головне завезла, спізнився, звісно, і Вась Андрік там. Але ну, вони вже звикли, що я завжди запізнююся. У мене, от ви кажете, що у мене є погане слово, оце моє короче і оце моє тіпа. Повністю погоджуюся. А ще в мене є те, що я завжди запізнююся. Завжди запізнююся, тому що я не знаю, чому я запізнююсь. Я навіть зараз ось уже все, можу їхати спокійно в школу за дитиною, але я впевнена, що я все рівно запізнююсь, бо з'явиться якийсь такий форс-мажор і просто зламає всі мої плани. І я однозначно запізнюсь, бо це моє таке єство. Нічого з цим не зробиш. Якщо і словами ще трішечки можна щось там зробити, трішечки якось отакого, ну, як мінімум, сказати своїм близьким, от за кожне короче, <laughs> типа, і типа, Буду платити гроші. О, оце саме такий хороший момент. То знаєте, є такі моменти в баночку кидати. То як борються люди із якимись лайливими словами, то вони в баночку <laughs> кидають, ну, за кожну лайку. Як там в анекдоті є, да, що так, на тобі ось о, 2000, і я на них зараз наговорю. А дощ то у нас не перестає, дивіться, цілий день. Цілий день отака якась мороша така непонятна. Хочу я пересадити сьогодні оте своє авокадо. Воно так виросло, що я дуже сильно хочу, ну, пересадити, бо воно почало листки отако уже. Коротше, що тільки що купила для нього? Ну, це не для нього. Оте не для нього, то для себе. <laughs> Купила ось землю. Отакий класний, прекласний подвазонничок ось його. Потім цей дренаж. Зараз десь достану. Можу достати. Ага, оного дренаж. Бо прочитала, що треба дрен... ну, типа, як його садити. Земля для нього має бути не кисла, звичайна. І знаєте, в чому прикол? В тому, що він висаджується у відкритий ґрунт. Бо в домашніх умовах в хаті він росте до 3 метрів. І вже коли він доростає отаку великий метраж, то треба його пересаджувати. Сир, сало ще і ось така класна досточка. Все, оце все. Так, після цих дощів, ось що в нас пройшли, бо це суцільні дощі якісь, постійно дощі, дощі, нічим таким, нічого такого і не робили на дворі. А зараз ось вийшла. Боже, а воно все таке зелено, воно все таке гарне. Це взагалі моментально, моментально все розцвіло. І я от зараз подивлюся, що, ну, точніше, листочки пустило. І розквітло, до речі, теж. То я зараз ось подивлюся, пройдемося зараз, подивимося, що там, де пустило. І щось будемо робити на дворі. Ой, все зелено. Вся трава просто зелена. Так, кліматіс. Оце там, де листочки пустило, оце те не буду трогати, а де не пустило, пообрізати треба. Зараз будемо різати. Так, це звідси треба прибирати. Тут у мене м'ята росте. Зараз десь вона там вилізе, я її викопаю і знову пересаджу. Я так її, до речі, і садила. Це хрещена дала мені для соку для якогось. Ой, кущики позеленіли. Тут позеленіли. А тут просто оце цей раніший, він і квітне раніше. А ці вже пізніші.
Це і що? Діти ганяють, весна, одним словом. Так, далі. Клумбу привести в порядок. Нарциси повилазили.
Добрий день.
Привіт. Оце оте воно я ніяк не можу його ніяк викорінити не можу. Оце цю ерунду. Я її прям з нею так борюся, і нічого в мене не виходить. Так, значить, клумбу треба. Що з виноградом? Ну, я не думаю, в цьому році, в принципі, морозів не було таких, щоб він міг щось з ним статися. Так. Ух ти, дивіться. Із штамбової рози відросли ростки. А що це з цим робить? Це штамбова, двохкольорова. З однієї сторони біла, з іншої рожевий. А що робить оце з цими росточками? І ще ось у росточок якийсь. А хто знає, що робити, порекомендуйте, я не знаю. Так, рози теж треба попересаджувати, просто не знаю куди. Ця, видно, пропала чи що. Так. Абрикоса цвіте. І причому так цікаво, вона навіть коли ото така велика стояла, отак гарно не цвіла. Так, казав Сережка, що із цих маленьких оцих дерев три яблуньки в нас вижило. Ну, відійшло. Все остальне будемо викорчовувати тоді. Не бачу я щось ніякого відходу. Боже, таке ж задощило нас це взагалі. А ще оце страшно, те, що воно оце позацвітало. О, да, дивіться, пустило. Чудово. Одна єсть. І передають морози, і все. І то буде дуже-дуже печально. Персик теж проявляє вже життя, боже, він квітнути хоче.
Блін, аби хоча б морозів не було. Абрикос дуже гарний. Це що це таке? Не знаю. <laughs> Не знаю, що це таке. Так, це дерево без признаків життя. Таке не спасли. Блін, ну абрикосу, звісно, буде жалко, якщо мороз буде. Дуже буде жалко. І бджолки там воно літають. Дивіться, скільки. Я вам кажу, з цієї абрикоси взагалі вже не було абрикосу. Це вже так обрізали максимально, і вона зацвіла. Бузочок. Чудово, бузочок є. В минулому році посаджений. Шпуришки. Я не знаю, десь я знаю, що в регіонах називають типу червона смородина, там жовта смородина, в нас шпуришки називають. Хорошо, теж зазеленіло. Ого, який у нас щавлик. Не знаю, в цьому році щось я хочу. Оце, що в мене тут щавель гарно росте. Але щось я в цьому році хотіла оце цю клумбу зробити, типу, так, як я її в минулому році робила для призначення, її була клубніка взагалі-то. Але так як тоді я вже пізно робила і клубніка, ну, ми туди тоді посадили, то вже подумала, ладно, я сюди городню посаджу хоч щось. Аво. І теперки. І свіженька морквочка. <laughs> Це такий класний експеримент. Морква реально солодка. Просто. І вона ще, я так розумію, ще й до сих пор росте. Класний експеримент на зиму залишати оцю маленьку таку. Так. То що я там хотіла? Хотіла оце на цю клумбу засадити повністю клубнікою. Ну, так як для того вона начебто й робилася. Але тепер мені шкода щавель, тому що щавель ніде так класно у мене не вроджував, як саме оце в цій клумбі. Подивимося, подумаємо.
Тут добренько даже зацвів, даже декілька горішків буде фундук. Ну, а тут принаймні не пропав. Ну, він такий взагалі був хворобливий в минулому році, так що це, в принципі, і так добре, що він ще й хоч якось відходить. Це в минулому році пересаджений. Так, з приводу ж забора, до речі. В тому моєму втраченому відео я розказувала з приводу того забора, але так як відео нема, то ніхто про це не знає. З приводу забора, дивіться, будемо ми, оце ж остання наша була думка відгородити від звідти отакого ось, відгородити від городу, да, ну, півтораметровий, начебто такий парканчик зробити, ну, щоб двір же ж повністю відгородити. Потім ми таки подумали, що, ну, а потім уже, ну, з часом, там, восени, там, я не знаю, оце догораджувати. Але таки, знаєте, думали, думали і надумали, що все-таки я відмовилася від ідеї цього паркану великого за умови, що все-таки ми повністю оце все до кінця будемо загораджувати. То ми вирішили протягом літа, отак є вільна хвилинка, там зварити рамки чи забетонірувати ось ці стовпчики, потім зварити рамки. Ну і отако протягом літа, не за один день, бо часу на один день, то, звісно, що немає, щоб стати та таке робити, тим паче, що вже літо йде, там і так роботи своєї купа. І протягом літа загородить повністю до туди, до угла, оце цим високим. Во. А потім уже на наступний рік отакого туди півтораметровим. Все, оце в нас такі вже плани. Це за умови, що я відмовилась від цього великого парканчика. Але я то від великого парканчика то відмовилася, але ж в мене з'явилися нові затії. Вони ці нові затії, звісно, що попроще, ніж те, що... Привіт! Те, що попроще, те, що не треба отой великий такий паркан ставити, але все рівно там буде. Там буде воно ну, начебто відділятися та територія. Ну, тоді вже побачимо чим, бо в мене є два варіанти відповіді, то поки що не буду говорити жодного, бо коли я говорю, то в мене тоді все міняється. Ну, поки що наразі отака думка оце з приводу цього всього. Тому що, ну, треба відгородитися. І таки ви праві, мені правильно теж там написали, що і для сім'ї спокійніше. <laughs> Ну, це точно. Собі спокійненько все, собі все закриться, та і все. Бо дуже мені отак зручно, як оце цей високий паркан, тут дуже зручно прям.
То я думаю, що тоді буде взагалі зручно. Екскаватора ще чекаємо. Бачите, це з понеділка він мав приїхати. Нема. Бо один екскаватор, роботи дуже багато, тому така ситуація у нас з цими екскаваторами. Коротше, ну таке. Зараз нема, тоді приїде, викопає ще. Ще все рівно ця погода не дозволяє нічого робити. Але в мене з'явилася ще одна ідея. Пішліть, сходимо на город, і я розкажу вам про свою ідею. Так, що тут у нас? О, цибулька почала лізти. Ой, Боже. І ота коняка почала її топтати. Чесник взагалі який виліз. Гарненький. Дуже добре. Так, укроп щось не лізе. Туди Сережка експериментальну редьку посадив. Але він ще не знає, що в мене сьогодні з'явилась ідея. Ну, все, тут морква. Це ще понятно, що воно не вилізло. Вирішили оту другу картоплю, яку ми залишили, типу, щоб через декілька тижнів посадити, щоб вона пізніше там вилазила. То ми вирішили, хотіли, оце як не знали, що буде дощ, то хотіли посадити практично разом, начебто, щоб цього, тільки не під агроволокно. Зрозуміли? Ну, агроволокно, таке з-під агроволокна воно швидше вилізе, а не під агроволокно. У нас, до речі, там далі не під агроволокно і посаджено. Так що буде така, весь сезон має бути ця картопля молода. Так ми до того йдемо, стремимося сильно. Так, ну і що я придумала? Хочу зробити такі міні-теплички із агроволокна. Треба подивитися, де у мене є такі якісь доски ненужні, там щось таке. І зроблю я сюди сама. Зроблю ці. Я вже надивилася в інтернеті, як їх робити. Нічого там такого складного немає. Під редьку, там, під таке щось. Так що зробимо. Сережка про це не знає, ну і не треба. Я би взагалі, якщо чесно, у мене щось, це, напевно, пенсія на носі, старость. <laughs> Щось мені захотілося. Уже якусь тепличку, я не знаю. Може, просто ото щось таке поколупатися, там все-таки, яка б погода не була, все рівно, типу, так сидиш просто вдома ось, а так можна собі вийти, щось там поколупатися, якусь редічку там посіяти, таку б невеличку, але тепличку наче хотілося б. Можливо, Я вже точніше почала задумуватися з приводу цієї теплички, ну, вже на осінь, бо її якщо ставити, то її треба буде ставити оце тут, де в мене посаджена зараз цибуля, ну, як саму цю величеньку тепличку. Тут, де в мене посаджена цибуля, оце от часник, тому що щоб трактор, щоб не було перепон для трактора нам орати, щоб міг собі заїхати і все виорати, так як він, в принципі, і оре зараз. Так, треба, напевно, вже знімати цю сітку. Коротше, це вона у мене висіла, знаєте чого? Це вона у мене висіла, щоб захистити хоч трошки дерево на зиму. Ми її повісили, щоб, типу, не сильно на дерево не оброблене, щоб не сильно там були якісь атмосферні, типу, впливи. Так що можна вже знімати. А туди он всередину взагалі повішали. Я зараз так і зроблю. Перевішую всередину, щоб поки що там щось не дуло, знову ж таки, або дощ, або що, щоб. Бо там і так треба стільки все прибирати, воно чистити ті дивани після зими. Коротше кажучи, зараз оце, напевно, цим і займуся. О. Та й будемо тоді вже, сонечко вийде, пофарбую її і таки дороблю ще те, що я сюди хотіла доробити. Да, оце почала знімати оце цю, як вона називається? Сітка, що це воно таке? Москіт. Ні, це не москітна сітка. Ну, неважно. Цю зелену штуку. Я таки подумала, напевно, да, зараз саме перше треба навести порядок в альтанці, а то вже гості приїжджають, вже і кави не треба десь попити, а тут такий бардак робиться за зиму. Тут же ж і діти, і всі тут тусять всі. То треба воно постирати і покривальце туди вже принаймні, вже як буде геть тепло, <clears throat> то візьму випарювача. Та випарювачем всі дивани я завжди чищу.
I know what is happening in your heart, girl. I know because I'm feeling the same. But it is not hard.
Це що це за квітка моя?
Акуратно, акуратно, акуратно.
Ой-ой-ой, дякую. Божечки, дивіться, який букет. Я, в общем, думала, що я включила. Спасибо, моє золото ти таке. Дарує квіточки мені вже сьогодні другий раз. Перший раз де ти нарвав?
Школі.
В школі.
Школи.
Під школою. На тижні ось раз нарвав. І сьогодні нарвав. І це вже отакецький букет. Боже, яка прелість.
Я хотів посередині жовте.
А, да?
Ми шукали жовте.
Ой, яка красота.
Рясу там багато жовтих.
Ох, ти мій хлопчик. А я тут включила камеру, думала, що я її включила, та й прибираю тут разом з вами, а оказується, я її не включила. Боже, понапихували туди за ті кресла, за дивани. Хто зна що?
Що?
Хто зна що? Так, воно дивися, я воно твої крейди забирай усі звідси. В домик забирай. Оте все, що твоє, все в домик забирай просто. Ножнички, це мої взагалі на кухні вони у мене були, ці ножнички. Не гекай. Так, коротше, рішила туди не вішати. Я оце цю сітку, думаю, поки з цієї сторони, з тої сторони, в принципі, дощ не забиває, чи сніг, який нам там обіцяють, а з цієї сторони забиває, то з цієї сторони нехай ще повисить. Так, зараз весь оце вже воно цілий пакет мусора, оці ось подушки всілякі. Це ж діти, це витягують. Собі тут вони собі по вечорам тут сидять тихенько, їм тут комфортненько. О, до цього. То зараз я наведу бистренько марафетик, потім пропарю всі дивани, випарювачем почищу їх. Ну, це не сьогодні, бо треба ще поїхати для диванів купити щось, щоб почистити гарненько. І буде вже, і вже можна назад перебиратися, думаю, надіюся. У нас просто, як починається літо, то в нас все. У нас починається наш сезон. І ми з бесідки просто не вилазимо. Я сюди ще вішаю оці <laughs> гірляндочки всілякі, щоб тут було так яскравенько. Боже, який гарний букетик. Ай, так що все, прибираємо далі.
Creating new reality. Let's try.
Ми з Івасиком вирішили трішки перекусити. Це ж ти його спустив чи що? Ну, господі, коротше, гарячі бутерброди. <laughs> Моцарелла, то понятно, що воно так буде тягнутися.
Your claims as a friend, 'cause we want to be complete. You feel the speed of the heartbeat when the mate cross the street. You once told me that you felt alone, that your will wasn't strong anymore. And we were lying while your things were bad. I didn't want that. It felt just like we were going somewhere. I see what we got. Your face is gone to stars. You mean a rush and the leaking blood.
Ой, трошки мама наробила. Стоїть оцей інструмент для різання плитки. А зверху це як різати плитку, то треба щось там поливати. І зверху стоїть каністра. Думаю, блін, що то за каністра? І я її беру і все, а там вода. І, в общем, все позаливала ось. Так, ну принаймні, у мене вже тут практично Все, ніякого сміття нема, нічого немає. Повимиваю стіл, підлогу. Ну, зараз стіл, підлогу зараз ну, не буду. Так, і все. І буде норм. А зараз ще стола подвинути треба. Синку, на здії ось о карточку.
Happy around you, girl. I know the heart screams loud in your head, but don't let it close down, girl. I'll be better than the man you once had. I happy around you, girl. I know the heart screams loud in your head, but don't let it close down, girl. I'll be better than the man you once had. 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 I always held you when you felt alone. So the passion was always at home. But we never know how love flows. To solve this puzzle, we need to stumble and see that we are two faces counting stars. You in a rush and the leaking blood. Let's try to bring back the heat that's gone. I happy around you, girl. I know the heart screams loud in your head, but don't let it close down, girl.
Та й так у нас і пролетів день. У бесідки поприбирали, трохи позамітали, на терасі поприбирала ще. А це зараз ось я попереглажувала стірку свою, яку познімала. Уже Івасика поклала спати. І зараз ось знайшла, це ж сьогодні в школі щось там робили. І він забув його занести. То зараз подивимось, що вони там таке зробили цікаве. Якась квіточка. І що це воно у них таке буде? Ух ти ж. Ой-ой-ой. Там ще якісь циферки. Це щось, мабуть, чи що це? Що це воно таке должно бути? <laughs> Так, а вчора ще з яєць забирали жовтки і цей. А ну, секундочку. А, ось вони що робили. Вчора папа успішно витягував звідси ці. Ух тишка. Ой, яка красота. Успішно вчора витягував жовток і білок, <laughs> бо сьогодні на трудовому навчанні оце вони такі робили. Боже, яка красота. Милота. Ой, стій.
Те у нас треба ще зараз вкинути на цей. Ой, ти боже мій. Прикольно, да. Ай, прикольно. Треба вкинути на завтра ще цей. На англійську там очки треба вкинути, бо дивлюся, в когось брав очки, бо він з собою не брав взагалі-то у школу. То треба зараз очки покласти, щоб віддав комусь красивенько. Та й і все. Та й день минув. Нормальний був день такий. Добре, що хоч дощу не було. А то ці дні оце цей дощ, ой, ну він уже трішечки надоїв, там уже дивлюся, трава не тільки позеленіла, а й виросла. <laughs> Уже і косить треба, ще не встигла. Взагалі весняна погода якась прийти, як уже треба й косити. Так що все, на цьому буду говорити вам пока-пока. Дякую, що ви з нами, і слава Україні!